На території, якщо брати Бориспільського району і конкретно міста Борисполя, було два телеграм-канали з спільною субкультурою Редан. Станом на зараз обидва телеграм-канали вони заблоковані. Адміністратори вказаних телеграм-каналів не знаходяться на території України. Це адміністратори, це представники силових структур, силових служб країни-агресора. Взагалі з початку розповсюдження цього руху в нас на території України, це буквально в районі тижня часу. За вказаний період органами, спеціалістами Національної поліції України було заблоковано вже 18 телеграм-каналів з приводу пропаганди вказаної субкультури Редан. На жаль, наші вороги намагаються використати найменш захищену частину нашого населення, наших дітей, які інколи не усвідомлюють, що оцими от можливими зборами, діями, порушеннями громадського порядку вони будуть дестабілізацією ситуації, вони будуть працювати певним чином на ворога, щоб нас медійно показувати ситуацію в державі неправильно і відповідно показувати якусь можливу неспроможність або нестабільність в тилу. Ми цього не дозволимо, ми цього не допустимо. Дійсно, був в нас, згідно одного з телеграм-каналів, був проведений анонсований збір поблизу з одного з торгових центрів на території міста Борисполя. Поліцейські прибули туди, ніяких активних дій не дали можливості відбутися. Неповнолітніх та й повнолітніх осіб, близько 30 осіб було запрошено до підрозділу поліції, куди вже викликані були батьки. З неповнолітніми проведено бесіду. Батькам ми пояснили всю ситуацію, де дітей, навіть які самі того не розуміють, втягують якусь абсолютно непотрібну і непритаманну нам історію. З повнолітніми також проведено бесіду особи, які вчинили там дрібні адміністративні правопорушення, як то поява в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння, відносно них складені адміністративні матеріали. Взагалі за фактом розповсюдження цього руху, за фактом можливої підготовки до якихось хуліганських дій порушено кримінальне провадження. Ми встановлюємо, допитуємо осіб, які прибувають на вказані місця, проводимо заходи по встановленню можливих адміністраторів, які можуть знаходитись на території України. Станом на зараз таких адміністраторів на території Бориспільського району немає. І поліція Бориспільщини зробить все можливе задля того, щоб ситуація залишалась стабільною та контрольованою, і вказана субкультура чи якийсь розвиток, оця одна надумана і привита нам державою-агресором їхнє бажання розхитати ситуацію не здійснилося. Ми попрацювали з управліннями освіти, ми попрацювали зі школами, ми попрацювали з батьківськими комітетами, з тренерами спортивних секцій, задля того, щоб вони дорослі звичайною мовою пояснили дітям, що це абсолютно не потрібно. І це чисто ФСБшна інформаційно-психологічна операція. І на неокріпші уми наших дітей. Ну, відповідно, їм саме основне хотілося б звернутися до вас, що донести батькам, щоб спілкувалися зі своїми дітьми, щоб їхніх дітей не використали якісь, щоб їхніх дітей не використали вороги в своїх інтересах. Ми повинні, як ніколи зараз, бути єдиною монолітною нацією. Поліція зробить все можливе, щоб ця ситуація як швидко почалась, так надзвичайно швидко і припинилась.